Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас незвичайна посилка. Справа в тому, що мене попросили замовити для друга. Він, до речі, також собі придбав такий байк, як і в мене. Додаткові ліхтарі. І я, чесно кажучи, дуже довго думав, що саме замовити, що саме людині порекомендувати. І все-таки вирішив відштовхуватись від власного досвіду. Справа в тому, що я вже купував такі ліхтарі. Більш того, вони в мене встановлені на мотоциклі. І я ним дуже-дуже задоволений. Ці ліхтарі мають два режими: ближній, дальній. Світять вони в одну лінію, ну, як би це називається, горизонтальне світіння, тому що є лінзоване, які пучком світять, а є розсіяне світло. Ці світять в одну лінію. Ну, це достатньо круто, тобто можна налаштувати світло таким чином, щоб не сліпити інших учасників руху. Так, і одне єдине, що я собі купував такі ліхтарі, але без електропідготовки. Тобто електропідготовку я робив сам. Абсолютно сам. От, і цього разу вирішили взяти ліхтарі другу уже з електропідготовкою, щоб не паритись з приводу підключення. Що мається на увазі? Ось такі от, друзі, жмут. Жмут кабелів. Тут у нас є уже, дивіться, тут у нас є релюха. Ось, будь ласка. Тут у нас є, ну, роз'єми, звісно, які співпадають з роз'ємами на ліхтарях. Так, до речі, вологостійкі. Тут у нас вже присутня кнопка. Тут, ну, виходить, у нас тут пластина з отвором. Цей отвір можна продіти на будь-який гвинт, на гвинт кріплення дзеркала, наприклад, десь на рулі. Так, і тут у нас має бути запобіжник. Ось він. Друзі, давайте розкрутимо вже, щоб повністю подивитися. Так, да. Це у нас підключається до акумулятора, плюс-мінус. І у нас є ще запобіжник, друзі. Запобіжник. Наскільки? Що тут у нас? Це у нас тридцяточка. Ну, достатньо високий, я поставив би Трошки поменше, наприклад, на 20-очку, ну, в стоці йде 30-ка на 30 ампер. От, це готове рішення. Бачите, провода кабеля достатньо товсті, вони вже прокладені. Ваша задача тільки взяти і зафіксувати їх стяжками, провести магістраль. Так, що в комплекті у нас ще є? В комплекті у нас, звісно ж, є кріплення. Як правило, ці ліхтарі кріпляться до дуг безпеки. От, дуг безпеки або крашпеди. На все, що має <laughs> ось такий ось круглий. Бачите, сюди. Це розкручується, вставляється, затискається, а сюди прикручуються ліхтарі. Так, у нас є комплект болтів, гайок, шайб. От, і два ключика в комплекті. Так. І, власне кажучи, самі ліхтарі. Друзі, ну, ліхтарі дуже класні. Цей роз'єм знімається, підключаються ці. Ну і все. Тому що я собі на байк купував виключно лише фонарі. Тобто вони мені прийшли ось в такому вигляді. Два ліхтаря, кріплення і все. А тут вже я все сам допаював, доводив також через запобіжник, але без релюхи. Ну і, чесно кажучи, скільки там, декілька годин я потратив. Тут все набагато простіше. Ну, ось так ось, дивіться, корпус у нас металевий, тут у нас ребра відводу тепла. От, тут у нас лінза, але діоди розташовані в одну лінію, тобто світловідбивач налаштований так, що вони світять горизонтально. Це круто. Насправді. Так, кожна лампа по 20 Вт, і в сумі вони дають 40 Вт. Друзі, ну, попадав я в дощ на цих ліхтарях. Все нормально. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки, ну, пірнати в них точно вам не раджу. Наскільки тут якісний ступінь захисту від вологи, але я ж кажу, в зливу я попадав, дивився, зсередині нічого не запотіває, тобто доступу навіть повітря туди всередину немає.
Так, давайте оглянемо і другу. Досить прикольні. Досить прикольні. Комплект коштував близько. Ой, треба буде подивитися, я ось тут збоку обов'язково зроблю скрін з ціною. Ну, за 1000 гривень. Точно, з підготовкою 1300, здається, чи. Ну, можливо, я помиляюсь, я обов'язково гляну. От. Але ліхтарі досить достойні. Якщо серед моїх глядачів є байкера, якщо вони зараз підшукують собі якесь допосвітлення на байк, ну, друзі, оці ліхтарі сміло можу вам рекомендувати. Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що я там відкрию Америку. Справа в тому, що якщо хоч раз хтось задавався цим питанням, ви натикались на такі ліхтарі, вони реально досить круті. І по Європі вони продаються. До речі, в Європі вартість цього комплекту 100 євро, там 98 євро. О, це приблизно 4000 гривень, друзі. У нас все це селі можна замовити за 1300, здається, коротше кажучи. Більш того, я вам скажу, що в деяких странах ще, щоб проінсталювати, установити ці світлоелементи собі на байк, ще потрібно додатково зробити на них сертифікат. Ну, тобто, ви здаєте, їх тестують. Якщо, тому що в деяких європейських странах є норми. От, якщо вони відповідають нормам, якщо вони не будуть сліпити, не дуже яскраві, то вам видається сертифікат. От, і, в принципі, ви, <coughs> вибачайте, в принципі, ви можете з ними вже кататися. Я знаю, що такого типу ліхтарі там в Греції, здається, чи в Іспанії, вони спокійно проходять цю сертифікацію, встановлюють їх собі хлопці на байк. Ну, да, мені грек, здається, один писав. От, і це є. І катаються, але одне єдине, що ця сертифікація, вона там щось коштує чи 20 євро. Ну, коротше, ви за нею ще і платите. Ось так ось. Якщо комусь було цікаво, я обов'язково залишу посилання на продавця. От, і сміло можу рекомендувати дані ліхтарики для установки собі на мотоцикл. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей!